Ліснику. Так, починаємо фармити. Так, йдемо на ворожий баф. Так, починаємо пресувати саппорта. Відступаємо. І починаємо потрошку підчищати ворожий ліс. Почищаємо всіх кріпов для того, щоб ворожий лісник не мав фарму. До речі, грає топ світу Мартіс. І йдемо в свій ліс. Ганк не вийшов, тоді можемо далі продовжувати фармити. Забираємо червоний баф. Після того, як ультимейт получаємо, будемо допомагати своєму голдовику. Так, Мартіс нападає на ромера. І забираємо Мартіса. Ворожий лісник вже просідає по золоту. Забираємо ще саппорта. І продовжуємо далі фармити. Так, зараз будемо виходити на ворожого, на черепаху. Так, забрали черепаху і продовжуємо фармити. Так, забрали синій баф і йдемо, виходимо на мага. Пробуємо забрати мага. Мага забирають саппорт і маг. Продовжуємо забирати кріпов в своєму лісі. Так, у ігрока 700 ПТС, 700 зірок. Голдовика забрали. Продовжуємо чистити ворожий ліс. Виходимо на ворожого лісника. Пробуємо забрати саппорта. Саппорта забираємо, все чітко. Продовжуємо фармити. Так, чистимо красний баф.
Забираємо баф і допомагаємо. Так, виходимо на ворожого лісника зараз. Так, допомагаємо. Все чітко. Забираємо експовіка. Танки. Танки і експовік витанкують весь урон. Забираємо ворожого лісника. Так, вносимо урон. І забираємо ще саппорта. Чітко. Пішли. Ходимо завжди в інвізі для повищення скорості от хіла і, звичайно, що, щоб мало замітним бути. Йдемо, виходимо на черепаху. Так, зараз Тамус підходить. Саппорти відганяють. Лісник спокійно забирає <coughs> черепаху. Забираємо синій баф. І продовжуємо далі чистити ворожий ліс для того, щоб ворожий лісник не мав золота. Взяли, напали, вбили і далі продовжуємо фармити. Для чого так робити? Для того, щоб ворожа тіма не мала золота, не мала прокачки і не купила на початковій стадії гри потрібні артефакти для того, щоб вас починати чавити. Тому потрібні для лісника ганги. Щоб були удачні ганги, треба, щоб саппорт і маг допомагав, на лінію золота ходив і ходив на експу. Для того, щоб експовік і ворожий голдовік не мав фарма. Так, забрали саппорта, продовжуємо далі фармити.
Так, мінус Аліса. Урона вже дуже багато. Веймона. Так, а далі забираємо синій баф і виходимо на третю черепаху. Заодно зайдемо до експи. Забираємо експовіка і продовжуємо. Так, іде лісник. Відступаємо. Ів допомогла. Так, і забираємо спокійно тоді черепаху. Забрали черепаху і починаємо вже трошки приносити вишки. Доходимо через баф. Так, забираємо червоний баф, почищаємо ліс і йдемо далі шукати собі очередну жертву. Все робимо через інвіз. Вицинковуємо свою жертву. Так, появляється синій баф. Ну, синій баф теж треба забирати. Довго не затримуйся біля кріпа. Так, виходимо на Тамуза под ангели. Так, Уранус йде танкувати. І забираємо ще й саппорта заодно. Підчищаємо лінію. Дуже сильно багато урона. Так, вбили.